Привіт, діти! Сьогодні до нас на заняття завітав дракончик. Дракончик просить вас розгадати загадку. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева, а коли напивсь води, стих і згаснув назавжди. Так, правильно, це вогонь. Вогонь буває великий і маленький, небезпечний і корисний. А для чого людині потрібен вогонь? Правильно, щоб готувати їжу та грітися, наприклад. Давайте разом з дракончиком пограємо в гру «Горить, не горить» та розкажемо йому, які предмети горять, а які ні. Скажіть, діти, дерево горить? Так, горить. А сірники горять? Так, правильно, горять. А чи горять металеві монети? Ні, вони не горять. А паперові серветки горять? Так, горять. А чи може загорітися лід? Ні, звісно, не може. Скажіть, а м'яка іграшка горить? Так, м'яка іграшка може загорітися. А чи горить камінь? Ні, камінь не горить. Пластмасовий конструктор горить? Так, пластмаса горить. Металева ложка горить? Ні, металева ложка не горить. А чи горить вода? Ні, звісно, вода не горить. Діти, мені здається, що пахне димом. Подивіться, вогонь в лісі, там, напевно, пожежа. Що нам потрібно робити? Правильно, треба викликати пожежників. Для цього потрібно подзвонити за номером 101. Обов'язково потрібно повідомити адресу, щоб пожежники знали, куди їхати.
Зараз пожежник Іванко та дракончик погасять пожежу. Праску залишили включеною і пішли. Діти, це ви включили праску? А хто? А, це, напевно, коза прасувала білизну, пішла в ліс і забула прибрати праску, а козенята бешкетники включили. Запам'ятайте, дітям не можна включати електроприлади, це небезпечно і може призвести до загорання. Подивіться, діти, яка надзвичайна машина у Іванка. Хто здогадався, як вона називається? Так, це пожежна машина. А якого вона кольору? Правильно. А як ви думаєте, чому вона червоного кольору? Тому щоб її було добре видно, коли вона поспішає загасити пожежу. А чи можна нашому дракончику поїхати на пожежній машині в гості або в магазин? Ні, тому що раптом пожежа, а машин немає. Подивіться, у Іванка ще є спеціальні допоміжні засоби для гасіння пожежі. Наприклад, пожежне відро, яке має форму конуса, тому воно в кілька разів прискорює процес зачерпування води. Такою пожежною лопатою можна, наприклад, засипати вогонь землею або піском. А такою пожежною сокирою вибивають двері або розбивають вікна при пожежі. Діти, Іванку вже час їхати, а наше заняття також вже закінчується. Пам'ятайте, що пожежу легше попередити, ніж загасити. Тому будьте дуже обережні. До побачення та до нових зустрічей!